Ну що, я в Трускавці. Басейни. Там у нас теплі ванни. Там у нас ж, ці парилки жаркі. А там у нас парилки, де то воно? Тут теж інфрачервоні. Тут є парилки, зараз я покажу. Ні. Парилки зараз покажу з того боку. Жарки. І за жаркими там є римські. Ну, типа з вологою. Ось. Там з, з більбашками, з бульбашками, і там з бульбашками. Там вихід на вулицю. Тут у нас люди відпочивають японські всякі теплі чани. Тут інфрачервоні, тут у нас басейн такий великий, класний. Там є сухі ванни. Жінка моя махає рукою. Там у нас є римські. Ми бачимо кедро, арама, сауни. Оце інфрачервоні, як я говорив. Температура є певна. Соляний грот є. Арома грот. Коротше, тут всякого добра купа є. Соляна печера є. Коротше, йду я відпочивати. Буду купатися, паритись і балдіти по повному. Трускавець, готель Женева. Балдеж балдежний.
Привет, привет, привет.
<laughs> Це моя дружина вже покупалася в басейні. Я вам покажу фінські сауни. Так звані. І тут заходиш, всередині, коротше, це балдієш. Тут у нас тепла вода, тут у нас холодна вода, крижана. І тут у нас є хамам. Хто знає, що таке хамам? Ну, типа, парилка така, полусуха, полуволога. Ну, там є така фінська, заходиш там просто, сидиш і балдієш, воно сухе. Ну, я там побув максимум десять хвилин, ну, ночі вже аж жарко стає. Там десь під сімдесят-вісімдесят градусів. А, малюки. Там більбашки. Люди собі сидять, балдіють. А там вихід з того басейну на, на вулицю. Запливаєш собі, там і на вулиці теж стоять палаточки. Всі, ну, коротше, лежаки, і люди собі балдіють.
Так, на сніданок першого вересня. Тільки я ковбасок собі понабирав. Жіночка салату собі взяла, трошечки всякого вкусного. Ми такі з білим йогуртом сиру взяли. Такого сиру з йогуртом. Питний йогурт, хліба з маслом, е, узвар. Там є стіл з йогуртом, коротше. І всякі вкусняшки дають. Це у нас сніданок. То ми бідуємо трускавці на сніданку.